Не завжди зона, яка має високу врожайність, буде прибутковою. Що нам говорять? Там, де висока зона, кидайте більше, де середня зона, кидайте середня, і там, де маленька зона, да, там кидайте менше. Це принцип розподілу. І у нас був аналіз такий. От є площа сорок п'ять гектарів, це є карта урожайності, це є карта витрат. В цьому бізнесу налагоджені бізнес-процеси, і ми можемо бачити карту витрат по внесенню добрив, по внесенню засобів захисту і по посіву. І ми тут диференціювали добрива. І от дивіться, є карта врожайності, да? Гектарний аналіз. Висока врожайність, на витрати були більші, там, де висока. Потім валовий прибуток ми врожай перевели в гроші. І є карта різниць. Ви бачите, що вони взагалі не співпадають. Як то кажуть, шляпа. Я вам скажу, що рекомендації щодо диференціації – це найбільше зло, яке є в продавців, тому що ніколи ми вам не скажемо точно, чи ви там точно заробите більше чи менше. Це постійні дослідження. На цю карту ще бажано накласти опади за останні п'ятнадцять років. На цю карту ще бажано накласти сівозміну за останні п'ятнадцять років. І на цю карту бажано накласти температурні дані по тому, що в цьому полі відбувалося. І потім це далі досліди, досліди. І на цьому полі показали аналіз зон продуктивності, да, середнє значення чистого прибутку у кожному, у кожній зоні. Висока зона, середня зона, низька зона. І відхилення. Ось такий паспорт або інвестиційний проект повинен лежати у власника бізнесу і агронома для того, щоб оцінювати, як розподіляти Т М Ц в розрізі поля.